Газети, і, зокрема, американські, вже довший час перебувають на маргінесі інформаційного простору. Адже важко і практично неможливо конкурувати з 24-годинними телеканалами та численними інтернет-сайтами, які оперативно передають найсвіжіші новини. Сьогодні багатьом друкованим виданням загрожує закриття, розповідає Зрослав Байдюк.
Давно минули часи, коли американці дізнавалися про останні новини виключно з газет. Газети у Сполучених Штатах вважалися очами і вухами громадськості. У штаті Коннектикут саме розслідування місцевої газети New Britain Herald причин занепаду міських районів підштовхнуло людей діяти. Місяць тому щоденник повідомив, що, можливо, перестане існувати.
У такій маленькій громаді, як наша, ви втратите цінну інформацію, яку не знайдете деінде.
I think that a community newspaper such as this, you lose a lot of content that you can't get anywhere else.
Список газет, яким загрожує закриття, останнім часом поповнюється. Каліфорнійському щоденнику Сан-Франциско Кронікл 144 роки. Сьогодні газеті загрожує закриття. За останні 2 роки редколегія скоротилася на третину. Тож навряд чи оголошення про чергове звільнення працівників допоможе виданню вибратися з боргів.
Я сумніваюся, що залишуся, зрештою ніхто тут не має таких гарантій.
We've been very transparent about that. I mean, we're losing in excess of $50 million a year, and we told them that, and this is not a hardball situation.
Ми були дуже відверті, ми втрачаємо 50 мільйонів на рік. Якщо нічого не зміниться, нам залишиться продати або зачинити газету.
Для деяких вирок закриття уже став дійсністю. У кінці лютого в Колорадо перестала існувати найстаріша газета штату Rocky Mountain News. Газета зачинилася за 2 місяці до свого 150-річного ювілею. Деякі журналісти влаштувалися в іншу газету, однак багато серйозно задумалися над зміною професії.
It just seems almost unbelievable to me that this is happening.
Важко повірити, що це сталося, але мені іноді здається, що моя професія віджила себе.
One level, I feel as if I've outlived my profession.
Журналісти вважають, що закриття газет шкодить не тільки індустрії. Найбільше, на їх думку, постраждають читачі.
We're in a situation with a huge stimulus package and a big banking crisis, and what we need is good, trained journalists who can play the role of watchdog.
Ми опинилися у ситуації, коли уряд рятує економіку і великі банки, тому нам необхідно мати професійних журналістів, які будуть наглядати за тим, щоб не було зловживань.
Чимало вважають, що причина закриття газет криється у поширенні інформаційних інтернет-видань. Згідно з опитуваннями дослідницького інституту П'ю, значно більше людей сьогодні черпають новини зі світової комп'ютерної павутини, ніж будь-коли раніше. А головне, вихід на сайти безкоштовний.
Where do people think the news online comes from?
Але чи знають люди, як новини потрапляють в інтернет?
If we kill all the news organizations, we kill all the newspapers, the richness of what we have online is going to disappear.
Якщо ми вб'ємо всі інформаційні організації, всі газети, різноманітність того, що є в інтернеті, зникне.
На відміну від інтернету, випуск друкованої продукції вимагає більше часу і ресурсів, як людських, так і фінансових. Існування газети напряму залежить від рекламодавців та передплатників. В умовах економічної кризи і одних, і других стає менше. У результаті газети поступово перестають існувати.
Газетна індустрія давно переживала важкі часи, а економічна ситуація лише загострила проблему.
Не меншу конкуренцію газетам складають і блоги, новий інструмент донесення інформації.
Питання у тому, щоб знайти нові можливості інтернет-провайдера, а не скаржитися на те, що інтернет вбиває традиційні шляхи передачі інформації.
Point here is to find the new opportunities the internet provides and not to whine and whine about how the internet is killing the old ways.
Між тим, газетна індустрія не готова прийняти смертний вирок.
I think we need to create a whole lot of method to say, we can make it easy for you.
Я гадаю, нам треба віднайти новий метод, який буде доступний і швидкий у користуванні, щось як текстове повідомлення.
It's just as quick as sending a text message.
А поки журналісти шукатимуть нові шляхи донесення інформації, закриття газет і масове безробіття залишається прикрою реалією життя. Зорислав Байдюк, Голос Америки.